Так, народ, всім привіт. І в нас продовження другого дня, точніше вже кінець дня, ми цілий день працювали, бавилися з дротиками. У нас робота йдуть далі по е, установці електросідушок на Alphard H двадцять. Е, який нюанс? Коротше так, попідключав подушки, подушки, Подушки підключив на сідушка, тоді вони там співпали фішки на положення а, сидіння і ремня, замка ремня на пасажирській сідушці, там теж фішка співпала. Е, на, на цьому, на водійському там трошки інакша фішка в оригіналі йде, там йде чотирьохпінова, а так як е, в Альфарді йде фішка на два піна, точніше, фішка чотирьохпінова, але там тільки два дротика задіяних. Ну, швидше, що я переставлю зі старої сідушки, щоб там не, не, не мудрувати. А, так, живлення на сідушки. Швидше всього, що я так посидів, подумав, подивився. Коротше, дивіться. З лівої, <clears throat> з лівої сторони, зі сторони водія, тут є блок, блок запобіжників, він стоїть трошки вище, тут в тому рівні. Тут є такий блок е, розставляння. Ну, коротше, оптимальний варіант, ну, інформації взагалі по, по тих схемах дуже мало. Коротше, е, сидів, вичитував, там на цьому, на драйві вичитав чувак на Кембрі сороківці. Підключав електросідушки, коротше, і там от досить непогано, оця от голуба фішка. Тут є червоний кабель. На нього прилітає дванадцять вольт. З тої сторони він не задіяний, тобто тут просто дванадцять вольт до нього прилетіло, і на тому кінець. Я, видно, сьогодні вже робити не буду, бо я, походу, не встигну. А завтра я з нього візьму дванадцять вольт на сідушки, заведу на одну сідушку і повний раз заведу кабель на другу сідушку, тим більше е, все по підлозі. Так, на рахунок ще що. Тут йшли фішки на подушки безпеки і подушка безпеки і цей, того замка. Тут була у нас така пасажирська, з тої сторони стояла водійська. Тобто я <clears throat> доштукував дроти, там пропаявся, як має бути, протягнув кабеля. От є один кабель, який пішов туди, і от, наприклад, оце є е, фішки, дві фішки, тобто безпеки і управління сідушкою, замками, то всьою бідою. Е, я витягнув звітом, протягнув. Так само пропаяв, обмотав, зробив так, як має бути. Тобто я зробив так, е, фішка така, як була по підключенню, так я її лишив. Тобто там є скільки тут, тут є дев'ять дротиків. дев'ять дротів я так і лишив їх, блін, тобто я їх просто доштукував, пропаяв, все нормально.
Ах, ще що, ще які нюанси. Нюанси. Завтра буду ще, ну, в планах. Завтра в планах, ну, е, буду, буду, буду. Буду тягнути ще кабель е, від прикурювача до тумбочки між сідушками. Я там планую поставити ще один, е, ну не прикурювач, а U S B зарядки. І можливо, що ще один кабель протягну, то аж, ну, тут не видно, темно. От там в кінець так само виведу ще один на прику... на прику... ще один прикурювач там в цей, як його, збоку поставлю. От такі, от такі нюанси, такі от у мене плани на завтра. Ну, я буду ще відзнімати. От дивіться, ось, ось сідушки там, де що я вам казав, от тут пару, гай, пару шайбочок, щоб підставлялося підняти. А загально працює досить шикарно. Досить шикарно. Ну і пхубно включав машину, заводив, тобто, ну, як таких явних помилок не було, нічого. Слава, слава Богу. Потім я не знаю, де б то все шукав. Добренько, е, всім приємного дня. Завтра, завтра почну робити, то есть, і буду далі відосики вам знімати.